Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Ми завжди приїжджаємо в збірну з бойовим настроєм.
Шкода, що пропустили швидкий гол, але добре, що після цього не пропустили ще,
Грали вже в другому таймі набагато спокійніше, надійніше.
що навіть мали свій момент, і я думаю, що всі розуміли, що гра буде саме така.
Мбаппе дуже якісно завершив.
Не, не, ну, не я заслужив, вони обрали мене, це приємно.
Дуже щасливий, що збулась моя дитяча мрія.
Рухатись далі, тому що відбір тільки почався. Дякую.
Збірна України зіграла перший матч кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого. У номінально домашньому поєдинку у польському Вроцлаві команда Сергія Реброва протистояла віце-чемпіонам світу – збірній Франції. На жаль, дива не сталося, і ми поступилися із рахунком нуль два. Однак цифри на табло не завжди відображають повну картину гри. Ексклюзивно на каналі «Взбірна» дивіться залаштунки поєдинку та все, що не потрапило до офіційної трансляції, а також щирі післяматчеві коментарі гравців. Вболіваєте за збірну? Тоді чекаємо на вашу вподобайку та підписку на наш канал. Дякуємо за підтримку преміум-партнеру Національної збірної України з футболу компанії VBET. Разом сильніші.
Від Івано-Франківська. Слава Україні!
Героям слава!
Ay, I got a mind of an activist, but a knife for a night, think I mastered it. I got a mind that is sorta like a labyrinth, so I'm amazed when I pick up and I grab a pen. I know I'm battling average, gotta be great in everything that I dabble in. Only time that I'm playing is when I'm traveling. The way I carry the ball is like I'm trapping. Okay, you get it. I don't just do this to say that I did it. This was a gift and I'm filled with the spirit. I do not care about facades. Take my problems, I give them to God. I stay I never switched up, I just switched lanes and this picked up. They were shooting all these shots at me, and I thank God that they missed us. Huh. I'm still the same, I ain't changed. Huh. Ain't nothing changed, we the same ones. Banking on these wins, we the same ones. Ain't nothing changed, we the same ones. And when the game ends, we the same ones. Yeah, yeah, huh, huh, yeah, yeah, huh, huh. There's not a man that I fear.
There's nobody here that can stop me. Cause I'm in a league of my own, yeah. Y'all could just sit back and watch me. They know who I am, they can't imitate. Don't stay in your lane, I'ma set it straight. I'm building my way to the top. You get in my way, you know that I'ma renovate. You know I'm about to lock it. I'm the monster they was looking for, just like the Loch Ness. They think they gon' knock me off the throne, they better stop it. They can never reach me where I'm at, I'm in a rocket. Cockpit, uh. In other words, you can't touch me. It's like I got the ball and it's rugby. And you won't see me when I'm coming through. You can't stop me, I'm running through.
Le crochet intérieur de Mbappé qui va terminer l'action. Ça fait deux zéro et on respire.
Fee, fi, fo, fum. I'm the giant that they running from. Taking shots, I think they jumped the gun. If they go against me, then they done. Uh, you cannot handle this. I don't think you can pay for the damages. I'm the one that's gonna be in first place. You gon' need first aid. Think you need bandages.
Нагадуємо про важливу традицію, що супроводжує кожен матч збірної України. За ініціативи національного спонсора бренду «Львівське» вболівальники по всій країні обирають лева матчу, найкращого футболіста гри. Цей почесний титул отримує гравець, який здобув найбільшу підтримку за результатами всеукраїнського голосування. У матчі проти Франції сорок один відсоток вболівальників обрав левом матчу Іллю Забарного за дев'яносто хвилин. Ілля двічі заблокував удари суперників, заробив на собі три штрафних, виграв чотири із семи єдиноборств і навіть міг забити, влучивши у каркас воріт. Це вже четверта така нагорода для нашого захисника, до того ж третя поспіль. Хто отримає її в наступній грі проти Азербайджану, вирішувати саме вам. Голосування відбудеться на сайті левматчу уаф крапка ю а безпосередньо під час гри. Посилання шукайте в описі до відео. Що важливо, ініціатива «Лев матчу» має соціальну складову. Кожен ваш голос – це одна гривня, яку бренд «Львівське» перераховує на благодійність.
Е, Дуже приємно, насправді, е, вболівальники обирають мене, цінують. Але сьогодні, я думаю, що не, не, ну, не я заслужив. Вони обрали мене, це приємно, але сьогодні команда справді е, були всі леви, і <laughs> мене родина більше, більше це полюбляє, чим я. Для мене головне, щоб був результат, головне, е, як у команді. А такі награди, це, звісно, приємно, але я стремлюся до більшого. Вважаю, що були моменти, котрі потрібно було забивати, та грали вже в другому таймі набагато спокійніше, надійніше, ну, не надійніше, а спокійніше та створювали моменти, що головне, і виходили з оборони. І насправді хороший матч. Сьогодні багато дебютантів, ну, не дебютантів, а молодих гравців залучені були, і вони, я думаю, вийшли і отримали досвід, який треба було отримати. І, як я знаю, як для молодого гравця на такому рівні виходити та грати, це багато вартує, тому я радий за них. Вони вийшли реально дуже такий, це позитивний момент для нас. Вони додали, і це головне – залучати якомога більше гравців. І у нас дуже перспективна та хороша команда. Звісно, хотілося здобути позитивний результат, але це футбол. Маємо, що маємо, будемо рухатись і налаштовуватись на іншу гру, і треба вигравати.
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу народжений у Львові.
А чим сьогодні, можливо, в першу чергу був складний поєдинок проти французів?
Е, ну, звісно, супер якісні гравці, проти яких було дуже важко грати в обороні, але ну, ми намагалися, старалися, я думаю, всі бачили, що навіть мали свій момент, і я думаю, що всі розуміли, що гра буде саме така.
Дуже довго якісно, в принципі, справлялись і з нападом а, м, французів. Яку настанову з цього приводу давав Ребров?
Е, ну, Сергій Станіславович е, в першу чергу казав, е, і ми всі це знали, що вони дуже-дуже хороші в атаці, і нам потрібно бути максимально організованими. Е, Шкода, що пропустили швидкий гол, але добре, що після цього не пропустили ще. І, ну, всі розуміли, в принципі, що така гра буде, і нам тренер так казав, і ми всі самі також це розуміли.
Так, власне, і не нервували після першого голу, і відсутня, відсутній мандраж був і зі стартових хвилин, впоралися з ним, було помітно.
Ну так, е, чого, знаєш, е, боятися. Ми всі також е, вже гравці з досвідом, і з досвідом європейських матчів у Лізі чемпіонів, та також національну збірну. Е, Тому, звісно, у нас не було ніякого мандражу чи ще чогось такого. Просто саме гра була така, такою, яка вона була.
Був момент, коли влучили в стійку, а який е, момент перед очима е, цього матчу у тебе?
Е, Напевно, у мене момент, е, що був перед тим, е, саме перед цим е, кутовим, коли там я зробив е, не дуже гарну подачу, але після цього все одно вийшов е, гарний момент. І <clears throat> напевно, напевно, так.
Дякую. Щасливо.
Дякую.
Побачимось в Азербайджані.
Побачимо.
А вітаємо тебе з дебютом за збірну України. Дочекався. Власне, на жаль, що поєдинок непереможний, але тим не менш, які емоції в тебе персонально після цієї гри?
Е, перш за все, прикро, що програли. Е, якщо говорити персонально, то дуже щасливий, що збулась моя дитяча мрія, момент, до якого я йшов св- все своє життя. Тому дуже, щас- дуже щасливий.
З якою настановою Сергій Ребров випускав тебе на поле?
Допомогти в атаці, створити щось в атаці.
Власне, дебют проти Франції. Наскільки це було а, мандраж був взагалі виходити? Мбаппе, Дембеле.
Е, ну, чесно, вже коли ти, коли ти розминаєшся, коли ти так в грі, то не дуже, не дуже великий мандраж був, ти про це не думав.
Дякую.
Все, дякую, до побачення.
Е, наскільки вас здивувало те, що тренери вибрали схему саме в два центральних захисники, і чи не було якось лячно чи стрьомно з того приводу, що ви розуміли, що зліва не буде підстраховки?
Ми завжди приїжджаємо в збірну з бойовим настроєм, це по-перше, тому е, всі тут професіонали, і яку схему обере тренер, ми завжди будемо її підтримувати та е, старатися робити все на максимум. Тому, звісно, нас нічого не здивувало.
А,
В моменті з другим голом розуміли, що неможливо зупинити вже Мбаппе саме в, то- в тій ситуації?
Ну, це клас футболіста. У нього був епізод, він його, е, як то кажуть, використав. Тому що треба, треба проаналізувати гру, подивитися, що ми зробили не так, і що ми можемо покращити в нашій грі, і рухатись далі, тому що відбір тільки почався. Дякую.
дякую.
По воротарськи, наскільки для тебе сьогодні був е, складний матч?
Та я думаю, не тільки по воротарськи, а взагалі було дуже важко, гарна, гарний опонент, збірна Франції, тому
Особливо по другому голу вже бачив, що захист е, не зупиняє Мбаппе.
та ну все так е, швидко відбулося, тому вже діяв по, по ситуації, але Мбаппе дуже якісно завершив.
Після матчу зараз е, який настрій, що в роздягальні?
Е, Дивіться, звичайно, що при доброму, якщо все по-іншому склалось, е, могли зачепитися за очки, але це вже минуле, тому готуємося далі. Наступна гра буде важлива, тому потрібно брати свої залікові бали.
Для тебе сьогодні наскільки складні були ці два м'ячі?
Ну, важко було. Е, Я, звичайно, передивлюсь ще момент, щоб я міг зробити краще, але так, на скидку не знаю. Дуже, дуже добре завершили гравці, не знаю, потрібно дивитися.
Але виручав команду, який сейф можеш занести собі в актив, запам'ятав?
Та ніякі. На жаль, ми програли, тому.
На шістдесят п'ятій хвилині був дуже сильний момент, здавалося, що Україна переверне гру. Було таке відчуття, що вдасться зрівняти.
Та, звичайно, що ми вірили, і був момент, але, на жаль, не вдалося завершити.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.